На Вінниччині поблизу українсько-молдовського кордону височіє унікальна православна обитель – Лядівський Усікновенський чоловічий монастир. Він – частина величезної скелі, у підніжжя якої тече Дністер. За переказами, цей монастир давніший за Києво-Печерську лавру на тринадцять років. Заснував обитель родоначальник чернецтва в Київській Русі преподобний Антоній Печерський.
Лядівський скельний монастир називають Подільським Афоном, тому що коли преподобний Антоній повертався зі Святої гори Афон, він ніс подвига поста й молитви в давньогрецькому монастирі Есфігмен, якому більше тисячі років. Провівши на Афоні близько двадцяти років, він повертався з Чорного моря по Дністру. Ця гора Лядівська йому дуже нагадала рідну гору Афонську, і він вирішив зупинитися тут і заснував найдревніший монастир.
Монастир почався з невеликої крейдової скелі. У ній преподобний Антоній власноруч висік келію, в якій жив і молився. Келія й донині збереглася неушкодженою, аскетична та дуже маленька, як і тисячу років тому. Історія заснування обителі закарбована фарбами на іконі. Преподобний стоїть на Лядівській горі, а внизу по річці пливе човен, яким святий дістався цієї місцини.
Така ж сама келія, мається на увазі по розмірам, збереглася в цьому давньогрецькому монастирі Есфігмен на Святій горі Афон. Розміри келії мається на увазі і особливо ложе преподобного Антонія.
Згодом тут оселилися й інші ченці. Достеменно невідомо, скільки їх було. Отець Нікон припускає, що не більше двадцяти. У різні часи монастир занепадав і відновлювався, зубожів і збагачувався. Чернече життя у ньому завмирало і знову оживало. Зокрема, у тринадцятому-чотирнадцятому століттях лядовські скелясті береги були під владою татаро-монголів. Ординці пограбували усі монастирські цінності. Проте так і не змогли відібрати найцінніше – православну віру з сердець вірян.
В ході будівельних робіт було знайдено дуже багато мощей братії, монахів цього монастиря, і навіть знаходять дитячі, дитячі кістки. Це означає, що коли йшла турецька навала, ці православний люд, вони ховалися, шукали прихисток в монастирі.
У радянські часи обитель була знищена. Богоборча влада оголосила ченців та парафіян монастиря ворогами народу і контрабандистами. На знак розправи храми, келії і дзвіницю безпощадно підірвали.
В тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році Тут проходила оборонна лінія Карбишева, і монастир був зруйнований. Архітектурний комплекс монастиря мається на увазі Усікновенський храм, храм честь великомучениці Параскеви П'ятниці, дзвіниця, і келійний корпус, і галерея – все це було зруйновано. Ті, оці купола цих церков всі були на дні Дністра. Єдиним, єдиний храм, який уцілів, це храм преподобного Антонія. Його також планували знищити підривники. Коли хотіли вже знищувати храм, двері храму були зачинені, і ці підривники почули якби ніби як ангельський спів, і таким чином по молитвах преподобного Антонія Господь зберіг для нас цей храм і майбутніх поколінь.
Також дивним чином вціліла келія святого. Відродження давньої обителі почалось наприкінці дев'яностих років минулого століття. За справу взялися ченці Почаївської лаври. І вже за кілька років збудовані нові храми та дзвіниця, корпус з келіями для братії. А ще встановлено великий кам'яний хрест, точна копія хреста, що височіє на Святій горі Афон. Зараз у монастирі, настоятелем якого є ігумен Антоній, подвизаються ченці, іноки та послушники.
Історія нашого монастиря, вона пов'язана зі Святою Горою Афон і також з Києво-Печерською лаврою, тому що при постризі в іночество чи монашество в нашому монастирі даються імена києво-печерських святих.
Реставраційно-відновлювальні роботи в обителі тривають. Головний монастирський храм на честь усікновення глави Іоанна Предтечі та храм великомучениці Параскеви П'ятниці планується добудувати з каменю у неовізантійському стилі.
Ми намагаємося, як ви бачите, і в архітектурі будівництві намагаємося відтворити афонську традицію, і також в церковно-богослужбовому уставі у нас є свої основні особливості, які нагадують богослужіння Святої Гори Афон.
Чин відспівування братії також звершується в особливий спосіб за традиціями Афону.
Коли помирає монах, тіло його в буквальному сенсі цього слова висікається могила, на два-три роки тіло захоронюють, і через два-три роки відкопують, і кістки омивають оливковою олією, вином. На Святій Горі Афон критерієм святості являється колір костей. Якщо білий колір, це означає, що спасся монах, а такий мідний колір, це означає, що монах досягнув великої святості Агіос.
Кожен день для братії Лядівського монастиря розпочинається і завершується молитвою. Мальовничі пейзажі не відволікають, а навпаки, за словами ченців, сприяють розумінню того, навіщо ти тут, який сенс твого перебування серед цих намолених віками кам'янистих скель. Серед цієї живописної тиші по-особливому відчувається присутність Господа та його благодать.